Всім доброго дня. Мене звати Лукичова Наталія Сергіївна. Я вчитель математики та інформатики Раківського закладу повної загальної середньої освіти Бериславської міської ради. І сьогодні б хотіла вам представити свій досвід підготовки і, відповідно, участі у конкурсі «Кращий гендерно-чутливий онлайн STEM урок 2021» із роботою «Світ фантастики чи реальність. Наскільки ви підключені». Основні секрети, якими я користувалася під час підготовки цього заняття. Відповідно, я вже не перший рік в цьому конкурсі, 2020 року я вже брала участь у ньому. Із розробкою я війшла до числа фіналістів 2020 року, але не перемогла. Тобто були в мене деякі мінуси, які не допрацювала під час роботи. Мені пощастило стати учасником у 2021 році STEM-майстерні, яка проходила якраз, скажімо так, паралельно до конкурсу. І перші інфосесії, майстер-класи я встигла опрацювати і використати у роботі над конкурсним заняттям. Ця тренінгова програма для вчительської STEM-спільноти проходила у жовтні-грудні і була онлайн. Мала собі розробку трьох майстерок, скажімо так, методичок, так, які потрібно було провести із своїми учнями та ученицями, відповідно пропрацювати і надати теж до оцінки. Відповідно, обиралися кращі роботи, і вони ввійшли потім до топ-100 розробок. Найкраще, що хочу запам'ятати, сказати, це 3 З наші, так, це запам'яталися, це були дійсно цікаві майстер-класи, нові родзинки, круті спікери, спікерки, тому якщо буде можливість подивитися запис, обов'язково подивіться. Здивують вас незвичні застосунки, методики і, звичайно, доступність. Дуже доступно, дуже круто і дуже цікаво. Вже застосовую, долучаю до власного арсеналу отримані знання і методики і раджу це зробити вам. Основне, що потрібно пам'ятати, що чому STEM? Що є різниця між STEM, STREAM заняттям і класичним заняттям. Якщо говоримо про STEM заняття, то основне, то ми маємо звертати увагу на інтеграцію, на питання та формування проблеми, що хвилюють, навчання на артефактах і продукт діяльності. Якщо в класичному занятті продукт діяльності не є обов'язковим, так, то у STEM занятті він обов'язково має бути продукт. Критерії, відповідно, виробляються, обговорюються, немає чогось готового, так, готових знань, готової трансляції, і обов'язково є проєктна діяльність.
Також дуже цікавим інструментом до підготовки є онлайн-дошка, яку ми використовуємо для роботи над мапою нашого заняття. Коли ми працюємо, тут, звісно, наведена тема трошки іншого заняття із майстерки дослід ґрунтів. Тобто, як ми працюємо? Ми в основі покладаємо тему, так, наприклад, ґрунти, і розбиваємо розходження, тобто дивимося, з чим ми можемо пов'язати, що туди включається, що входить, є система, надсистема, тобто значення, склад, властивості, потім розглядаємо з предметів екології, там, застосування, безпека життєдіяльності, сучасна наука, що входить, що включає, тобто розгалудження всі ці, і потім дивимося, ставимо до нього проблемні питання, так, і в залежності від того, яке питання ми хочемо вирішити, яка проблема у нас є, ми підлаштовуємо і зав'язуємо, скажімо так, своє заняття, яке буде включати в себе дійсно ґрунтовну думку і може надати нам результат. Обов'язково ще варто пам'ятати про свою цільову аудиторію, щоб дійсно заняття було корисним і цікавим. Такий прийом дизайн мислення є, коли ми задаємо, ставимо 7 питань основних. Так? Ми маємо дати відповідь, хто мої учні і учениці, так? Що їм потрібно зробити, що вони бачать, що вони говорять, що вони роблять, що вони чують, що вони думають та відчувають. Коли ви до будь-якого заняття можна ставити собі таке дизайн мислення, розробляти таку собі схему, і коли ви дасте відповідь на ці питання, вам буде значно простіше зорієнтувати і зацікавити дітей і змотивувати до роботи. Відповідно, варто пам'ятати, що це сам інтеграція предметів. Це не має бути щось окреме, окремі предмети, вони мають бути об'єднані, це має бути взаємне проникнення, це має бути взаємовплив цих предметів. Не обов'язково хай буде їх багато, хай їх буде декілька, але вони будуть у вас дійсно пов'язані і, скажімо так, допомагати один одному, підтримувати. Я обрала до моделі 4 компоненти. Основні – це наука, технології, математика і робототехніка. Моделі є різні. Тобто ви можете там обрати 4 компоненти, може це у вас там буде 3 компоненти чи 5 компонентів, скільки вам потрібно. Тобто за цими літерами, тобто основним напрямком. Так, модель буде будуватися ваш урок. У мене це було заняття гуртка робототехніки, відповідно, є складова наука, це комп'ютерні науки, фізика, технології, інформаційні технології в суспільстві, моделювання, пов'язане так, статистика.
Що стосується математики, вони всі пов'язані і ґрунтуються за цією моделлю. Тобто вони є компоненти єдиного цілого. В чому є принцип гендерної чутливості мого заняття? Це, по-перше, рівне залучення всіх учасників та учасниць до процесу, об'єднання для спільної діяльності за здібностями, а не за статтю, паритетне згадування відомих постатей, відсутність штучних акцентів, гендерно чутлива мова, використання фемінітивів, уникнення стереотипів, спростування наявних, якщо такі є. Тобто вам варто пам'ятати ці основні компоненти, коли ви будете готувати своє заняття і взагалі, коли ви будете проводити свої заняття та уроки. Обов'язково звертати увагу під час кожного етапу на дії вчителя, дії учнів, варіанти діяльності, тобто як діяти в інших різних ситуаціях, якщо це офлайн заняття чи якщо це онлайн заняття, як ви будете діяти, які, скажімо так, у вас є запасний план, ви маєте мати, так? Відповідно, час, розраховувати час на кожен етап уроку, щоб він у вас, скажімо так, не був перевантажений і все ви могли встигнути, щоб діти впоралися з цим. Відповідно, рефлексія має бути й після домашнього завдання, щоб ви мали можливість проаналізувати результативність і корисність свого заняття для вашої аудиторії цільової. Актуальність, яку я обрала, це відповідно, що сьогодні ми живемо у світі, де пристроїв, підключених до IoT, інтернету речей, більше, ніж людей, так, що має дуже багато позитивних змін в галузі охорони праці, відповідно, користуються комп'ютерні науки і технології досить великим попитом, вони є в суспільстві високооплачуваним, користуються, робить життя, вони дійсно роблять простіше. Воно дає нові можливості. Тому це досить таке перспективне і цікаве та корисне заняття для моєї цільової аудиторії. А саме в мене було це учні 8-11 класів, це ті відвідувачі мого гуртка. Відповідно, говоримо також про компетенції, очікувані результати, фахівці та фахівчині з IT, що вони мають вміти, чим вони мають володіти, так, які в них ну, потрібно розвинути компетенції, ми це все прописуємо для себе. Відповідно, методологія заняття, вона має, тут маємо стрілочку, немає початку, немає кінця, тому що ми готуємося до цього заняття, відповідно, І також маємо продовження його, сподіваємося на цікаве, дійсно корисне застосування. Нульовим етапом є соціальне опитування, яке учні проводять серед своїх однолітків, односельців і аналізують його результати, відповідно представляють потім ці результати у цифровій адаптації, візуалізації рядів трендів даних, і мають потім на заняттях представити, окрім результату аналізу, ще маємо вихідне опитування серед учасників заняття, активізуємо мотивацію, засвоїмо вивченого занурення, так, практична діяльність наша, відповідно рефлексія, опитування і домашнє завдання. І також потім ще продовження того, що вони виконали після домашнього завдання, що вони здобули, чого навчилися, як вони будуть продовжувати. Багато застосунків використано під час підготовки і самої роботи над заняттям. Тут основні виділила, так, це і дошки, і засоби візуалізації, і тестування, онлайн-опитування, і, відповідно, засоби для програмування, і дистанційні курси, відповідно, засоби для опитування і демонстрації. Так, основне, що підготовка, це із вхідним опитуванням проводилася за допомогою Google Forms. І також, окрім опитувань, використовували дані офіційних досліджень, так, яка середня кількість, наприклад, під'єднаних пристроїв на людину, скільки в якому віці підключаються, так, застосовується, скільки часу витрачають, які можна підключати пристрої до IoT. Відповідно, ці результати ми проводили у командах, і діти мали собі представлення на занятті. Потім також додатково було проведено опитування серед підготовки від інформаційної дошки. Команда мала можливість проаналізувати сучасні новинки науки і технологій. Ми збирали їх на потоці в Google класі, тому що це в нас було онлайн якраз діяльність, і через неї ми збирали і застосовували. Бажано, щоб коли ми будемо застосовувати на занятті і здійснювати діяльність, маємо згадувати паритетно, тобто порівну чоловік, жінка, так, там учень, учениця, щоб вони мали, дійсно бачили картину скажімо так, в цілому, і мали можливість побачити дійсне застосування практично, мали собі мотивацію до роботи. Коли працюємо онлайн, то маємо пам'ятати, що в нас є хмарні сервіси, так, для використання, і дуже корисно, крім того, що ми збирали, як я вже казала, за Google формами, так, анкети, то потім даємо можливість учням і опрацювати їх. У спільному документі це можна реалізувати Google таблиці, так, що у кожного окремий аркуш, де він може потім об'єднати свої аналізи, ми могли об'єднати в одну цілісну картину і відслідкувати роботу. Об'єднання групу нашого гуртка також проходило через академію. Ми стартували вивчення курсу введення в інтернет речей, і одним із компонентів якраз там і є робота над цифровим вступом, є якраз цифрова трансформація, якраз робота над визначенням підключеності, так, до інтернету і наскільки це дійсно є актуальним. Потім переходимо до пристроїв підключення до IoT і починаємо з невеличкої практичної. Це занурення в цифрової лабораторії, налаштування простої мережі, де нам потрібно, як наш ПК, так, ми бачимо тут прилаштувати до мережі інтернет через бездротовий доступ, тобто налаштувати Wi-Fi. Так, тобто ці корисності нам дійсно знадобляться в нашому житті. Можливість, ми бачимо, що нам потрібно зараз вміти приєднувати до інтернету багато які речі. Однією із практичних є і виконання міні-проєкту Arduino. Так, можна його використати і без Arduino, в тому випадку, якщо у вас немає наборів, це онлайн-заняття. Так. Відповідно, це проєкт можна симуляція. Так, ну, світла <laughs> немає трошки. Значить, онлайн-заняття, значить, симуляція, яка можна працювати безкоштовно, працювати із додатками, що стосується датчиків безпеки. Наприклад, тут є газ-сенсор, так, який пропрацьований.
Тестувати датчик вогню. Якщо у вас є набори, можна протестувати це фізично у доступі. І також домашнє завдання у нас продумати базову модель, що можна, окрім тих базових датчиків, ще додати до нашого будинку. Як підсумок, хочу зазначити, що одна із учениць обрала для себе діяльність у МАН роботу, так, система SMART для приватного будинку і працює над нею, тобто зацікавила її ця тема, і вона над нею має працювати. І вже працює, має деякі результати. Значить, ще хотіла поділитися формулою STEM, яка в нас в закладі працює. Основні моменти – це що пам'ятати, що формування життєвих компетентностей, так, це комплексний підхід, і окрім засобів, методології, варто пам'ятати ще про однодумців. Ми маємо мати для себе ту STEM-родину, з якою можемо спілкуватися, з якою ми можемо співпрацювати, розвиватися разом. Для нас став це філіал «Дівчата STEM». Пам'ятаємо, що застосування – це серце STEM, тобто всі отримані знання ми застосовуємо, працюємо, активно долучаємось до змагань. Маємо роботу з 2020 року і, відповідно, 21-го теж досить активну діяльність. Це і участь і у активностях, у конкурсах, змаганнях, і досить багато маємо хороших результатів. Долучення до академії, учні активно долучаються до всеукраїнських проєктів. Те, що ми пам'ятаємо АЙОТ, у нас ще є курс кібербезпеки, тому що варто пам'ятати, ми і на занятті наголошуємо дітям про те, що інтернет речей, він ще досить, скажімо так, нестабільний, тому що потрібно, що варто пам'ятати про кібербезпеку, хмарні технології. Також в рамках програми STEM-майстерня, крім того, що було обрано 100 найкращих розробок, було знайдено ще 7 найактивніших STEM-шкіл. Однією з цих шкіл була наша. Ми отримали призи і представлені розробки можна подивитися за посиланням. Серед них є і розробки, які були проведені в нашому закладі, за методиками. Як змінилося? Змінилося, звичайно, що більше досвіду, так, більше активності, більше можливостей і уваги до нашого закладу. Відповідно, представлений досвід у STEM-школі був як учасника вчителя та як переможця конкурсу, і висвітлювалися події, результати, також у періодичних виданнях нашого району. Дякую за увагу і бажаю успіхів на конкурсі.